Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді чудовий чотирикімнатний будинок, утеплений, загальною площею 100 квадратних метрів. Ділянка виходить до озера Супій. Будинок знаходиться поблизу міста Яготин. Зараз ми все вам детально покажемо. Ходімо його дивитися. Добрий день, ми знаходимося в селі Заріччя, що поряд з Яготином. На огляді у нас чотирикімнатний будинок, земельна ділянка якого виходить до озера Супій. Зараз вам все детально покажемо як на подвір'ї, так і в будинку. Нас чекає власник Євгеній. Зараз він нам все детально покаже. Добрий день.
Доброго дня.
Будинок продаєте?
Так, продаю.
Покажете нам, що є в дворі?
Да, в принципі, питайте чи кажіть, що куди показувати, розказую.
Ну, давайте з гаража почнемо. У нас є гараж.
Так, да, в гараж є у нас на подвір'ї, в'їзний гараж. Тут раніше в мого діда був москвич, ну, таке, речі деякі позаносив. Заїзд з тієї сторони, розсувні ворота, при заїзді по прямій. Тож, будь ласка, буде де зберігати автомобіль.
Да. А це що у нас?
Це в нас каналізація, виходить, то есть, якщо вдруг що треба, бо будинок з водою, з газом, з твердотопливним котлом длительного горіння. Вода своя у будинку, з колодязя проведена станція, а також вода проведена в літню кухню. Туди Ходімте, покажу. Тут літня кухня, проведений газ туди і проведена вода. Тобто, якщо що, то можна там щось чи готувати, чи що. І також в будинку все це діло теж є.
Це колодязь, так?
Це колодязь. І з цього колодязя береться вода і в будинок, і в літню кухню.
Угу. Зрозуміло. Будинок утеплений. А чим утеплений?
Будинок, виходить, утеплений десяткою пінопластом, покритий шубою. Фасад теж також утеплений. Ну, да, трошки треба доробляти щось, ну, що маємо, те маємо.
Да. Так, давай господарський блок подивимося.
Да, будь ласка, заходьте. Тут ванна, туалет, душова кабінка, рушник-сушильник, умивальник. На цій стороні тут робилося спеціально все для себе. Щоб не заходить, далеко нести дрова по всьому будинку, стоїть твердотопливний котел, бойлер для нагріття води, на автоматі котел, два відра на сутки дров, і хата дуже тепло в хаті.
Тут на даний момент, ну, ця кухня, все залишається, газова плита, газовий котел з насосом, витяжка, ну,
А це коли світла немає, циркуляція є?
зроблений, я видержав, бо це все сам робив, наклони, угли, то есть можна виключати, можна навіть без нього, і працює в хаті тепло.
А, взагалі супер. Так, йдемо далі.
Да, тут ми жили, виходить, в цих двох комнатах. Тут, ну, типа, якби для себе зробили такий косметичний ремонт. Получається, батареї, вікна пластикові, проводка, потолок, лампи. Ходімте далі сюди. Це в нас була зала, це в нас ми ще зайшли у спальню. Ну, такий розклад. Тут, виходить, будинок так зроблений, що можна проживати навіть двом сім'ям. Ми, наприклад, жили в цій стороні будинка, а на цій стороні будинка жив на моєї дружини дідушка. Тут тоді, коли він вже помер, ми збиралися робити ремонт, ну, те, що є, то є, не вспіли. Тут також, ну, отопляється, батареї, надо, да, робити ремонт, ну, як є. Одна комната і маленька комната. До речі, в цій комнаті саме-саме тепліше, бо котел знаходиться тут, і тут вона невеличка, тут взагалі як у Бога за пазухою, як кажуть.
Понял. А висота яка там? Наверное, вище, ніж 2,70, да? Чи скільки?
Отак?
Да.
Типа, зараз до цього потолка.
Да.
То навіть і не скажу. Ну, та ну ви що, мене метр 70.
Ну, 2,70 точно є. Ну, то я ж кажу, тут воно так візуально.
Я думаю, ще метр там є по-любому. Мене метр 73, 4.
Ну, в общем, висота десь 2,80.
Да, спокійно.
Да, десь так. Так, йдемо, зараз подивимося в погреб да сарайчик.
Да, ходімте. Ходім. Тут я зробив якби придбанник такий, щоб можна було заходити не зразу в хату, а тут собирався теж встановити двері, щоб можна було зайти, розутись і далі заходити в будинок, одним словом. Щоб була якби теплоізоляція, типу, щоб не холодне повітря не зразу заходило в будинок. Тут маю бесідку, якби для цього, для, ну, відпочинку, туди-сюди стіл, стулья і вперед. Тут таке трошки варить умів, то для себе турнік там був, для діток гойдалка, пісочниця була, там трошки недоробив така крутілочка, ну, що встиг на той момент, коли тут проживав. Тут таке теж маємо Входний погреб. Ходімте, я покажу. Якби, ну, треба трошки докладати руки, бо не проживаємо зараз, вже третій рік тут. Але, як би так сказати, на даний момент, якщо сюди заселитися, то усі комунікації для того, щоб проживати тут, якби є. Ну, отакий погреб, виходить, входний. Тут зберігав картошку, консервація. Ну, так, якби для себе хватало. Так, тут маю, виходить, тут літню кухню. Трошки двері поламалися, але таке тут на даний момент треба теж, якби потрібно робити ремонт. Я хотів тут зробити літню кухню. Тут заведена сюди вода, газ заведений, тут стоїть плита ось, на якій, ну, я держав господарство, то варив там свиням, коротше, їсти. Газ заведений. Тут на цю сторону в мене, виходить, сарай. Тут показувати, ні?
Да.
Ну, там свининець, виходить, два штуки, то есть я держав свиней, то якби там. Ну, таке, вішалка, шворка, щоб речі сушити. Тут задній двір. Да, трошки заросший був, покосили, ну, не встигли все убрати. З тієї сторони, виходить, прямо від рисувних воріт можна заїжджати. Там ті ворота дерев'яні, вони знімаються. І, будь ласка, на задній двір можете заїжджати. Там газон, КАМАЗ заїжджав спокійно, бо якби до мене приїжджав. Тут на подвір'ї ворота, вже туди на город. Тобто, якщо будете обробляти 15 соток землі до самої води, туди приватизована наша все. Ворота відчиняєш, будь ласка, трактор заїжджає, орає. Ну, тут маю таке дровник, сінник, колун, працював, колов дрова, дворовий туалет теж маю. Ну, так, що є. До речі, на городі росте малина і клубника, посаджено там соток дві, і дуже-дуже смачна, і багато родить. Оце ця деревина – це персик. Тут вишні, ну, коли жив, то прибирав, обрізав, коротше, зараз, ну, на даний момент не проживаю, то як є. Також є яблуня, там від сусіда шовковиця. Ну, так.
До речі, вон рибаки рибу ловлять.
Да, до речі, тут багато в нас видів різної флори і фауни. Є рибалку можна займатися, а хто може має водний мотоцикл або скутер, то можна, чи лодку, то можна поплавати. Ну, для життя, якби для відпочинку місце непогане.
Риба, яка водиться?
Що хочеш. Що хочеш. Щука, карась, короп, лин, товстолоб, краснопірка, йорж, окунь, раки є, судак, якщо не називав. Та я багато якої назвав, ну, наче всю перезвав. Може, щось іще запустили, ну, зараз на даний момент не скажу. Тоді, коли проживав, то така водилася риба.
До речі, меблі залишаються всі в будинку.
Так, все, що є в будинку, те, що ви засняли на відео, все залишається. Там холодильник для первого, якби для первого проживання, в принципі, туди-сюди на худость, якби то деякі речі є для того, щоб проживати.
В селі є магазин.
В селі так є магазин. Ну, а так ми відносимося до Яготинського райцентру, туди, до города, то в нас ходить на село сюди. Воно навіть не село вважається, воно вважається вулиця Зарічанська, бо ми відносимося до Яготина, получається, і автобус рейсовий на сюди на вулицю ходить, получається, 4 рази в день. Тобто, в принципі, виїхати чи приїхати спокійно, навіть не маючи автомобіля. Якщо навпростки через дамбу, получається, тудою, то взагалі 3 кілометри. Ну, а так, по дорозі по кругу, якщо їхати, то десь кілометрів 7 до центра Яготина.
Да. До речі, залізнична станція є в Яготині. Якщо хочете, сіли на маршрутку, доїхали до залізничного вокзалу і там 1,5 години ви вже в Києві.
І взагалі, якщо через <laughs> дамбу, якби отак іти, то конечна зупинка 3 кілометри чи навіть 2,5, і маршрутка прямо на Гирича зупинки їде прямо на Київ. Тобто можна доїхати, добратися. Діток також ще шкільний автобус возить у школу і привозить сюди на вулицю до зупинки. Тобто, якщо є дітки, то можна, є на чому добиратися, автобус возить.
Друзі, ось наша діляночка. Ось наша діляночка. Вона виходить до озера Супій. Поряд знаходиться теж платний пляж.
Nothing seems right. 'Cause when you're gone, I lose.
До будинка асфальтована дорога, асфальт прямо під будинок. Будь ласка, можна заїхати, залишити автомобіль, калітка. Тут маю розсувні ворота, які відчиняються. І по прямій можна прямо в двір і на город, це ж сюди трактор заїжджає, якщо потрібно. І так по прямій отсюди в гараж в'їзд для автомобіля. Ну, таке під'їзд бетоновий, плитка покладена. Ну, так, як робив, то робив. Робив для себе, одним словом. Просто не все встиг.
Да, друзі, вся інформація з приводу будинку буде на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. Дякую, Євгенію, за показ.
Да, і вам. Заходьте, дивіться.
Да, дякую за огляд, бажаю гарного дня.
До побачення.
Друзі, буквально 800 метрів від будинку знаходиться ось такий чудовий пляж. Ви бачите, який білий пісок. Тут є кафе, вже хотіли їхати далі, ну хіба можна таку красоту не зняти? Вітаю, друзі! Зараз більш детальніше поговоримо про будинок, який знаходиться в селі Червоне Заріччя, про його особливості та переваги. Село знаходиться за 100 км від міста Києва та за 3 км від міста Яготин. Має класне транспортне сполучення з Яготином, а саме 4 рази на день ходить маршрутка до Яготина. Звідки ви можете доїхати до столиці або електропотягом, або маршруткою. Також кожен ранок діток в школу возить шкільний автобус. В селі є магазин, поряд з будинком є чудовий пляж та кафе. Земельна ділянка біля будинка виходить до озера Супій, де можна відпочити, половити рибу, поплавати або просто помилуватися чудовим пейзажем. Будинок загальною площею 100 квадратних метрів, має 4 кімнати. В будинку встановлені металопластикові вікна, виконаний косметичний ремонт. Є водопостачання, газопостачання та світло. В будинку встановлений як газовий котел одноконтурний, так і твердопаливний. На подвір'ї є гараж, колодязь, дитячий літній майданчик, господарський блок та вхідний погреб. Земельна ділянка, нагадую, 25 сотих. До будинку асфальтований під'їзд. Стартова вартість будинку 26,5 тисяч євро. Друзі, якщо ви бажаєте продати нерухомість в місті Згурівка, Березань, Баришівка, Яготин або Борисполь, або в найближчих селах, ми вам залюбки допоможемо. Наші контакти є в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, можете не ставити ні лайку, ні коментарів. У 2025 році буде дуже багато якісного контенту для вас. <clears throat> Бажаю безпечних угод та гарних продажів.